Я пізнаю світ, урок номер дев'яносто п'ять. Свої друковані зошити, тиждень одинадцятий, розгортаємо на сімнадцятій сторінці. Тема цього уроку «З Україною в серці. Ґрунти України». Я пропоную на початку подивитися відеофрагментик та розказати, чи доводилося вам спостерігати зображене саме на власні очі. Сідаємо зручненько, рівненько та дивимося дуже уважно. Тож розкажіть, будь ласка, чи доводилося вам спостерігати зображене на власні очі? Пригадайте, у якому кліматичному поясі розташована Україна? Так, у помірному, а поміркуйте, чи можна спостерігати таку роботу на полях в арктичному поясі? Свою відповідь, будь ласка, обґрунтуйте. Відновіть знання про ґрунт, попрацювавши з картою знань на сторіночці тридцять сім. Розгортаємо зошит на тридцять сьомій сторінці. І давайте опрацюємо ось таку невеличку карту знань. Що ж таке ґрунт? Це верхній пухкий родючий шар земної кори, у якому ростуть рослини і живуть різні організми. Склад ґрунту, туди входить тверді частинки гірських порід, пісок, глина, вода, повітря та гумус. Основна властивість ґрунту – це родючість, здатність забезпечувати рослини поживними речовинами.
Гумус – це перегній. Це речовина темно-коричневого або чорного кольору, яка утворюється з рослинних і тваринних решток і визначає родючість ґрунту. Будь ласка, прочитайте ще раз інформацію про ґрунт для того, щоб краще відновити свої знання. Після того, як ви ще раз переглянули та оченятами пробіглися по цій карті знань, поверніться на сімнадцяту сторіночку і виконайте вправу другу. Оберіть правильну відповідь. Родючість ґрунту зумовлено вмістом у ньому. Варіант А – гумусу, варіант Б – води, варіант В – чорнозему. Який варіант обираємо? Розумнички, саме варіант під буквою А – це гумус. А далі ми читатимемо цікаву довідку пошепки за диктором, обов'язково слідкуючи за ним.
Утворення ґрунту розпочинається з руйнування гірської породи під дією води, повітря, високих і низьких температур. На уламках породи спочатку оселяються невибагливі рослини, зокрема мохи і мікроорганізми, які перетворюють рослинні рештки на гумус. Згодом уламки породи подрібнюються, а шар гумусу збільшується. У ґрунті селяться тварини, які розпушують його і теж перетворюють рештки рослин на гумус. Отже, ґрунт утворюється в результаті складної взаємодії гірських порід, води, повітря, сонячного тепла й організмів. Ґрунти на нашій планеті різноманітні, оскільки утворилися за різних умов.
І ви так само можете подивитися на сімнадцятій сторінці світлинку, так що з гірських порід утворюється ґрунт, але через тисячі років. Тобто треба багато років почекати для того, щоб утворився гарний ґрунт. У результаті складної взаємодії повинна бути не тільки гірська порода, а також взаємодія цієї породи з водою, повітрям, сонячним теплом та різних організмів. Будь ласка, прочитайте ще раз інформацію, яка у вас наведена рожевим кольором в цій довідці, та запам'ятайте її. А далі перевірте розуміння тексту, обравши правильну відповідь. Основ... Основою формування ґрунту є варіант А – гірська порода, варіант Б – невибагливі рослини, варіант В – тварини. Обираємо правильний варіант відповіді.
І дійсно, це варіант під буквою А. Саме основою є гірська порода. Вивчіть та розкажіть з пам'яті нову навчальну одиницю. Доведіть, будь ласка, твердження. Ґрунт – це результат взаємодії живої і неживої природи. Далі нам слід з вами прочитати тексти про найпоширеніші в Україні типи ґрунту і переказати цю інформацію. Читаємо ми з вами повністю всі ці три невеличких довідки. Тож, чорноземи, зверніть увагу наголос на О, чорноземи утворилися переважно під трав'янистими рівнинами в місцевостях, де достатньо тепла і виглядає, випадає небагато опадів. За таких умов у ґрунті нагромаджується перегній. Чорноземи поширені в центрі, на сході та півдні України. Це найродючіші ґрунти, багаті на гумус, найкращі для землеробства. Наступне – дерново-підзолисті ґрунти сформувалися під сосновими і мішаними лісами в умовах надмірного зволоження. Вода вимивала поживні речовини вглиб, тому кількість гумусу в цих ґрунтах незначна, а їх родючість низька. Переважають на півночі України. Для вирощування різноманітних культур ці ґрунти підживлюють спеціальними речовинами. Далі сірі лісові ґрунти утворилися під листяними лісами в умовах достатнього зволоження. Уміст гумусу в них невеликий, а родючість невисока. Є перехідними від дерново-підзолистих до чорноземних. Використовують для вирощування більшості сільськогосподарських рослин. Тож, користуючись цією довідочкою, попрацюйте на карті, сторіночка сорок, і покажіть на карті ґрунтів України території із чорноземами, дерново-підзолистими і сірими лісовими ґрунтами. Сторіночка сорок вашого зошита. Ось так виглядає карта ґрунти України. Зверніть увагу так, що типи ґрунтів визначаємо ми з вами можемо побачити за допомогою різних кольорів. Перше – це дерново-підзолисті, друге – сірі лісові, з третього по десятий це буде чорноземи.
І з одинадцятого по шістнадцяте це будуть дернові типи ґрунтів. Тож, визначте, які з них переважають у Хмельницькій, Тернопільській, Рівненській та Житомирській областях. Відео натисніть на паузу та виконайте це завдання. Попрацюйте з картою. Тож бачимо, що в Хмельницькій області переважають сірі лісові, у Тернопільській сірі лісові та чорноземи, у Рівненській дерново-підзолисті та сірі лісові, а в Житомирській тільки дерново-підзолисті. Поміркуйте, людям яких професій корисно розумітися на типах ґрунту. Дійсно, це люди таких професій, як агрономи, фермери, ґрунтознавці, екологи, геологи, будівельники, ландшафтні дизайнери та навіть лісники і багато різних інших професій. Повертаємося з вами на сторіночку дев'ятнадцяту. Це хвилинка математики. Прочитайте речення та напишіть дріб цифрами. Три п'ятих від усіх ґрунтів України складають чорноземи. Запишіть, будь ласка, певний дріб. Три п'ятих. У чисельнику пишемо трійку, у знаменнику п'ятірку. Попереду вас чекає нейробіка від робота-помічника Бобо. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Рахуємо швидко, впевнено та старанно, записуючи відповіді у ваш зошит.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевірка. Відповідь буде три. Наступний, другий раунд. Увага!
Записали відповідь. Якщо не встигли порахувати, поверніться трошечки назад на відео. Перевірте. Це буде шість. І ще один третій раунд. Записали відповідь. Перевірили. Відповідь буде п'ять. Якщо втомилися, виконайте для себе невеличку рухову хвилинку, а потім знову повертайтеся до виконання завдань. Давайте пригадаємо вивчене і розкажемо, що таке яр. Як ви гадаєте, а як вітер будує дюни? Якщо трошечки забули цю інформацію, то сторіночка тридцять шість буде вам у нагоді. Повторюємо навчальні одиниці з географії. Яр – це заглибина на земній поверхні з вузьким дном і крутими схилами. Балка – це заглибина з пологими схилами, укритими рослинністю. Дюна – це пагорб, навіяний вітром. Утворюється так. Вітер легко підхоплює піщинки і несе їх до найближчої перешкоди. Невдовзі навколо неї утворюється пагорб, який дедалі збільшується. Піщані пагорби, сформовані вітром, називають барханами у пустелях і дюнами на інших територіях. Тож, користуючись цією інформацією, на сторіночці дев'ятнадцять у вправі восьмій розгляньте, будь ласка, малюночки та висловіть свої припущення, як вітер і вода можуть руйнувати ґрунт. Натисніть відео на паузу та поділіться своїми міркуваннями із вашими рідними. Працюємо з вами з інформацією в рамочці. Читаємо нову навчальну одиницю. Руйнування ґрунту вітром і водою називають ерозією ґрунту. Розрізняють водну і вітрову ерозію. Самостійно ще раз прочитайте цю інформацію та відтворіть з пам'яті, не підглядаючи у зошит. А далі я пропоную вам переглянути невеличкий відеофрагмент. Це приклад ерозії.
Тож, діти, давайте з вами опрацюємо наступний вміст таблиці. Існує водна ерозія та вітрова ерозія. У чому ж полягає водна ерозія? Це дощова або тала вода змиває верхній шар ґрунту, утворюються яри. Відбувається це переважно на схилах, сприяє оранка вздовж схилу. А вітрова ерозія полягає в потужний вітер, видуває верхній шар ґрунту, і відбувається це все переважно на великих ділянках, де немає перешкод вітру і відсутній рослинний покрив. Розкажіть, будь ласка, що спільного і відмінного у водній і вітровій ерозії ґрунту? Зверніть, будь ласка, свою увагу, що і водна, і вітрова ерозія змиває або видуває саме верхній шар ґрунту. Перегортайте сторіночку далі. Пригадайте, чим яр відрізняється від балки. Покажіть стрілочками шлях утворення балки. Відео натисніть на паузу та виконайте запропоноване завдання. Все це розпочинається з вимитою водою ямою, тобто невелика вимоїна. Далі це перетворюється на поглиблення яру, заростання схилів рослинами і тільки потім утворюється балка. Перевірте, чи правильно ви впоралися із завданням. А далі, будь ласка, попрацюйте разом зі своїми рідними. Розгляньте малюнки, який вид ерозії ґрунту змодельовано за допомогою досліду. А який спосіб запобігання ерозії продемонстровано? Запропонуйте інші способи запобігання ерозії ґрунтів. Які у вас цікаві відповіді? Давайте перевіримо себе, прочитавши невеличку довідку.
Щоб запобігти водній ерозії, схили розорюють упоперек, яри засипають, висаджують на їхніх схилах рослини – трави, чагарники, дерева. Своїм корінням вони закріплюють ґрунт. Для запобігання вітровій ерозії на межах полів сільськогосподарських культур створюють лісосмуги, штучні лісові насадження, що зменшують швидкість вітру.
Тож, попрацюйте, будь ласка, з цим текстом, як справжні мовознавці. Знайдіть та виділіть узагальнювальне слово. Так, діти, у другому реченні яри засипають, висаджують на їхніх схилах рослини. Рослини – це і буде узагальнювальним словом. Трави, чагарники, дерева. Підкресліть, будь ласка, іменники в знахідному відмінку. Нагадую, знахідний відмінок відповідає на питання кого, що. Обґрунтуйте правопис закінчення виділеного слова. Чому не вітра, а вітру? І виконайте, будь ласка, останнє завдання. Визначте кількість букв і звуків у словах ерозія, насадження, швидкість та запобігання. Відео натискаємо на паузу та виконуємо цю вправу. Давайте перевіряти. Ерозія. Тут у нас буде шість букв і сім звуків. Тому що буква Я у даному випадку позначає два звуки Є, А. Насадження десять букв, вісім звуків. Буквосполучення Дж, вони мають один звук, і подвоєння мають так само один звук. Швидкість дев'ять букв, вісім звуків, тому що знак м'якшення не має звуку, а тільки пом'якшує попередній приголосний. Запобігання одинадцять букв, десять звуків. Тож, діти, не забувайте вивчати нові навчальні одинички, які ми розглядали протягом уроку.